Вони певні, чудо твориться людьми і закликають небайдужих подарувати справжнє диво тим, хто чекав його цілий рік. На Прикарпатті стартувала уже традиційна акція «Миколай іде до сиріт». Свої щирі прохання до святого вихованці інтернатів заздалегідь виклали у листах та направили передсвяткову кореспонденцію до Мальтійської служби. Поміж цілком матеріальних бажань нині й одне велике на всіх.
Дорогий святий Миколаю, пише до тебе Оксана. Я дуже хочу, щоб в Україні запанував мир. Нехай наші захисники повернуться живими і здоровими додому, щоб люди жили у злагоді та любові, щоб діти не знали сліз та горя. Я знаю, ти чарівник і виконаєш усі заповітні бажання.
І хоча акція через зміни в церковному календарі стартувала швидше, ніж зазвичай, перші два десятки з-поміж шести сотень послань уже знайшли своїх адресатів. Цьогоріч своєю увагою, кажуть помічники чудотворця, вирішили охопити не лише вихованців місцевих сиротинців, але й інтернатів, яким довелося переїхати на Прикарпаття через війну. Тож дитячих прохань вистачить на всіх. На охочих здійснити їхні мрії тут чекають щобудня.
Щодня з 9 до 6 працює наш офіс на вулиці Лесі Українки, 1, навпроти катедрального собору. Ми рекомендуємо брати один лист одній сім'ї, тому що тоді сім'я спільно так згуртовується і одній дитині там формує цілий подаруночок. Якщо говорити про якісь матеріальні речі, то більшість просить теплий одяг зимовий, курточки, шапочки, зимове взуття, теж таке найбільш необхідне. Немає якихось дітей захмарних побажань. Вони пишуть щиро, пишуть відверто і з величезною любов'ю.
Відповіді на дитячі прохання мальтійці чекатимуть до 25 листопада, а відтак підуть виконувати свою місію. Разом із подарунками від благодійників та Миколаєм навідаються до дітей, аби навіть у непростих воєнних реаліях зробити їм справжнє свято. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.